Оптимальне внесення добрив при посіві сої – це основа для отримання високих врожаїв і здорового розвитку рослин. Соя має специфічні потреби у поживних речовинах, особливо на ранніх стадіях розвитку. Давайте розглянемо, які добрива слід використовувати для досягнення найкращих результатів. Основні макроелементи. Крапка. Азот. Азот необхідний на початкових етапах росту, допомагаючи формувати потужну кореневу систему. Рекомендована норма – від 20 до 30 кг на гектар у вигляді аміачної селітри або карбаміду. Особливо важливо обробити насіння інокулянтом. Фосфор підтримує розвиток кореневої системи, покращує формування квіток і плодів. Рекомендована норма – 60-80 кг на гектар у вигляді суперфосфату або діамонійфосфату. Калій. Калій підвищує стійкість рослин до хвороб, регулює водний баланс і сприяє формуванню насіння. Рекомендована норма – 60-80 кг на гектар у вигляді сульфату або хлориду калію. Мікроелементи. Крапка. Бор. Бор необхідний для формування стручків, покращення запилення. Рекомендується внесення 1 літра препарату 1 літр на гектар, щоб покращити імунітет рослин і забезпечити рівномірний розвиток. Висновок. Правильне застосування добрив при посіві сої критично важливим для досягнення високих врожаїв та забезпечення стійкості рослин. Дотримання рекомендацій дозволить аграріям досягти максимальної продуктивності і отримати якісний врожай. За детальною консультацією звертайтеся до наших менеджерів.